Е, не в селі Торо най, найдалеко я ще родила, я твоїм по- попала.
Та то ниже, оде, тільки ниже, де то. Там магазин буде, та ось ще магазин.
Він знав, знав коріння таке тверде, він знав всякі, він знав трави всякі, він знав коріння всяке, де росте, він находив, копав, сушив.
Він сушив, собирав, собирав траву, сушив.
Цілителів та мольфарів стає все менше. Експедиція до Міжгірщини та Свалявщини. Ми поїхали в декількохденну експедицію в Закарпатську область. Так багато різних діалектів, як тут, напевно, немає в жодній області нашої країни. Які тільки країни не окуповували ці землі, і кожен залишав після себе частинку своєї мови. Наша ж головна ціль сьогодні то збереження української культурної спадщини, записувати тих людей, які розповідають про бувальщину, жінок та чоловіків, що ще співають народні пісні та балади, які передала їм своя бабуся. Кажуть, що саме на Закарпатті є дуже багато містики, босоркані в кожному селі тут живуть, тобто відьми. Хто знає цілителів, знахарів чи мольфарів в цьому районі, напишіть про це в коментарях. Якщо вам подобається наш контент, підпишіться на наш канал. Любіть своє українське.
Ех, Зараз ми в селі Торун, це є перше село в Закарпатській області, якраз на перетині Прикарпаття та Закарпаття. Доброго дня вам! Є хто вдома? Ви не знаєте, який от етнос? Гуцули тут чи бойки? Це вже Закарпаття?
Ну, Я не знаю, як ся, як просто християни та і все.
Люди, та немає тут такого, як етнос, лемки, бойки, гуцули, такого ви тут не знаєте, та?
Нема, нема, ні, ні, ні. М-м-м. Такого я не знаю.
Ага, а ви тут народилися, в селі Торун, чи ні?
В селі. Е, не в селі Торо най, найдалеко я ще родила, я твоїм по- попала.
Така старовинна бойківська хатинка. Двоє дверей. Є хто вдома? Ось який колорит. Сімейна ідилія, такі гарненькі ухожені хатки. Все.
Доброго дня.
І цей така стайня.
Ви е, цей.
Так, а розкажіть нам, будь ласка, от хто в нас тут живе? Оце от ми зараз на Бойківщині, село Торунь. Це Бойківщина чи це Лемківщина?
Це Закарпаття.
Закарпаття, так, але от який тут етнос живе, народ який? Гуцули, може, чи бойки?
Ми це до русинів відносимо, так.
До кого?
До русинів так.
Русинів, до русинів, так?
Ну,
І тут, правда, інший говір у вас,
ну тут, видите, самі розумієте.
пісні інакші.
Та що, а тут би були ще залізли то то. Не є грибів.
Пішли.
Не є грибів.
Не є.
Тут, значить, не є. В нас є, вже на
У нас є ціла купа.
Та, та в нас, видите, ми на- надіємося, що дощ буде, а дощ обіцяє, то обіцяє.
Прикарпатті кинулись.
То я
Жарко дуже.
Ціла купа.
Не було дощів.
Дуже жарко.
на, за що то не буде, а він буде, не буде, не знаю.
Що?
Ну, це ти.
А скажіть, які взагалі у вас тут є цікаві люди в цьому селі Торунь? Яке б можна було записати, з ними відео якісь зняти?
Ага, які цікаві, я що, за що? Вівчарством все займають, ви не зайдете, то все в горах. Так.
Вівчарство мають полонини, та, роблять буц, бринзу.
Ну. От.
Сировник.
Хто пісні старовинніше співає, не знаєте?
То такі вже вимерли, а друге, що я то все за гранку, то й, ну, на заробітки.
Тікають за границю, так?
Та теж треба погарчик пити, а там же.
То.
Десь коло того, десь у Бистрині, ні.
В Нижній Бистрім, так? Це наступне село, чи як?
Да, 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 третє село звідси.
Правильно треба йти.
На центральну і.
По центральній. Стоп.
Скільки їхати?
То м, минут, де- це де 5 минут десь. Е, ні, ні.
Я просто поясніть нам, який орієнтир.
Та, щоб ми.
То я не знаю такі травами будь-якого. Та то ниже, оде, тільки ниже, де то.
От нашу карту ми тут.
Там магазин буде, та ось ще магазин.
Е...
Магазин буде, то вище магазин, а попри центральну дорогу вона живе. А як звати її?
Центральна дорога.
Наташа ми.
Наташа.
Наташа, так?
Чекайте, то центральна дорога, магазин буде. І біля магазину наліво.
Ну, а то во- ось ще, ось ще магазин. Ні, не наліво, вона попри дорогу так.
А.
Така старенька хатинка, гарненька, давня. Дивіться, яка церква, архітектурна пам'ятка в стилі закарпатських церков. Як бачимо, вже її перекрили. Звісно, що вона виглядає не так колоритно, як виглядала колись, вкрита гонтом. Може, хтось продовжив його заняття. Як ви кажете, звати його було?
Ні, ніхто не продовжив, у нього нікого нема дочки. Тут його, коротше, одна секретарка була на сільській раді, одна замужем тут теж в селі вона.
А як звати було цього чоловіка?
Михайло було звати, а Пижик фамілія була.
Пижик, так?
Да.
І як він лікував людей травами, зцілював, кажете, так?
Ну, він що знав, він від зубів знав дати, якщо зуб болить.
А що міг давати від зубів?
І що? Ну, Да, да, коріння таке тверде, він ну, всякий, тр- він знав трави всякі, він знав коріння всяке, де росте, він находив, копав, сушив.
Він сушив, собирав, собирав траву, сушив.
У нього було багато, ну, і він помер вже, може, й- може вже сім років.
А, давно.
А може ще якісь такі люди є в ближніх селах, може ви знаєте когось?
У нас нема.
Нема в нас. У селі в нашому нема.
Не знаєте когось, так?
Наше село невелике.
Як називається ваше село?
Каличин.
Киличин.
Да.
Така дивна назва. А що це за назва? Така якась е, чеська?
Так, а там, ну, я так.
Чеська може бути.
Ні, ну не знаю, да.
Чи словацька, Киличин.
Може, с- може, чеська тут і чехи раніше були, і мадяри були.
Мадяри були теж, так?
Да, і совітська власть була, вже і нема. Ну, а від чого то
Слава Богу.
Слава Богу, що нема.
відбувається, я так і не можу пояснити.
Не знаєте, так? Я зрозумів. А ще скажіть, а де тут можна поїсти? Є тут якісь кафе у вас близько? В ту сторону ми йдемо.
О, там вниз проїхали.
Ви проїхали отут.
А там, на- там є здання велике, як
Отут там кафе.
Близько?
повернути.
Скільки?
Ну, де то пів та де, нема кіно.
Кілометр, якраз кілометр. Кілометр я ходив на
Я може.
А що там смачно, чи краще може в ту сторону поїхати?
Та в цій стороні нема тут кафе такого, щоб поїсти. Нема тут. Тут кафе є, ну,
бабу виска.
В вісках, та? А може ми вже віскі поїдемо.
Пили
а віска де? Нема, Там, там 24 є магазин, а там і поїсти вони не готовлять, ну так.
Туди платили. А то його є, то можна поїсти.
Цікаво, що ж це за рослина? Були голова? Якщо знаєте, напишіть в коментах. Ага. А хто майстер цих всіх церков?
Воробець Анатолій Сергійович. Уже покійний.
Воробець Анатолій Сергійович. І він і зібрав цю всю колекцію, так? Подивіться, дівчина.
Церков було більше ста раніше.
А що з ними трапилось?
М, Всі інші по музеях, приватних колекціях.
Ага. І з якого року почав е, майстер робити ці церкви? Це, я так розумію, копії різних церков в різних селах, так? Бачите.
Чесно, не буду брехати, я не знаю.
Село Ядномозеро, взагалі з Росії.
Прочитай хоча б.
Теж Росія, Кижи. Бачите, є тут російські церкви.
А я Ілюші святого.
Е, Святого Іллі десь одна є.
Село Ямне, дивись.
О, Міш.
Міжгірський.
Між.
Миколаю, зараз йду. Воловецький район, бачите, яка церква. Село Тишово, 1961 року.
Я так розумію, ви самі з Франківської області.
Зірен.
От явно це
Це зразу.
Ну, я скажу, що.
відписаний я.
Ну, просто живу в Києві, а
Бачите, от майстер Горобець Анатолій Сергійович.
тому не буду брехати, не знаю.
Вирізав ці всі церкви.
І ж там з явної.
Я тому і не беру гроші за екскурсії.
Я йду дивитися.
Хоча він платний.
Ага. З, з явної дивись.
А з явне. О, бачите, копія нашої церквушки.
Наша в ямі.
Архи... Архангела Михаїла з Ямни. Дуже гарно. Бачите, це все копія, оце верхнє водяне. Сюди ще плануємо заїхати, це дуже гарна церква. Осня. Далі. Село Лубня. Греко-католицька церква в селі Волосянка, на жаль, згоріла в 2014 році. Це в Міжгірському районі в селі Буковець церква, яка ще, напевно, є. Наступна церква в селі Студений, в також Міжгірському районі.
Е, Я перепрошую, ви їхали з тої сторони чи з тої?
Стой.
Стої. А це вже село Тишин.
Ви приїжджали буквально менше кілометра церква святого Михайла, точніше Миколая. Ось обіймати.
Це цю що відреставрували?
Так.
Це що реставровують ще, так? Ми її знімали.
Та от давай зліва вона. Оце.
Ну, ми її ще й не знімали, так. Це вже село Канора. Перевезено до Києва в музей Пирогова. Це одні з найкрутіших, бачите, церков. І як вишня на торті, православна церква в селі Шелестово Мукачівського району. Подивіться тільки, яка вона велика.
Була.
Була, так? Перевезена в місто Мукачево. І зараз в музеї народної творчості.
І там вона згоріла.
І там згоріла, так?
Ракета прилетіла.
Ракета прилетіла?
Угу.
Якраз тепер?
Не тепер місяця три тому.
І що, якраз в цю церкву попала ракета?
Сам музей.
Сам музей. Жах. Можете собі уявити, друзі, що навіть до Закарпаття долетіла ракета і знищила частинку нашої архітектури.
Варвар.
Ну, найближча таке таке тут була, це кілометрів 15 у Оловці.
Скільки вже років цьому музею? Років сім. Так, тут нам розповідають про покинуте село.
Не, не зі мною.
Як називається?
Е, Кужбиї.
Кужбиї. Це біля Сойму. О, я чув вже про Кужбиї. Біля Сойму треба повертати наліво чи направо, якщо звідси.
Е, Там червоний готель.
Так.
Побачите, він недобудований. І от е, є заїзд до цього готелю. І от по цьому заїзду ви заїжджаєте, і там буде одна дорога прямо в ліс, і одна дорога направо в ліс. І от чисто 2,5 кілометра пішки.
М.
Ви на машині туди не заїдете просто.
Направо. Туди не заїдемо. Так, Кужбиї. І що, там реально ціле село закинуте як привид село, так?
От. Е, Там всі будинки, майже всі будинки згоріли, їх поспалював хтось. Е, Там один будинок, одна дроварня і церква. І все.
Угу.
В церкві на Івана Купала проводиться служба.
Цікаво, цікаво. Так, я бачив про це так коротенько.
Кажете, що взагалі вже немає ніяких ні знахарів, ні цілителів тут.
Та є, ну, та ти можеш хтось ся займати. Ну, у нас таких ще не.
Ні, в цьому селі немає, так?
А у нас таких не є, щоб се займали. Нема. Все.
Але колись були, ви кажете, так?
Були там.
Повмирали всі вже.
Всі вже все.
Не передавали ніхто знання один одному, так?
Та ми так не знаємо.
Передавали вони або не передали, пак. І то вимерли, та.
Не передали. Нас
А чого так нікого немає зараз на вулицях? Це того, що неділя, чи, чи всі десь поїхали? Чого нікого немає?
Вимерло все геть.
Свої.
добре, добре, а то як?
Майже своє. Так, тут файно у вас.
С- Хлопці свої, ну а там як, війни нема.
Та як не так
Та та й то, що у вас, то, що у
Та
як
вас.
як у нас, ну та видите, ну то все поняли.
Війна є всюди, але тут спокійніше, ніж май на сході.
Ну то так, поняли, поняли, поняли хлопці, ну.
У нас переселенці є туди.
Багато є?
У нас дуже багато теж.
І в нас багато.
У нас їх теж багато.
Ну нема вже три місяці.
Холодніше там, холодніше набагато.
Вже три місяці дощу нема, так?
А в нас тут так жарить.
Висохла вода пропала.
Персики вам треба вирощувати.
А у нас падає дощ,
Персики, мандарини.
А, та в нас не буде.
гриби.
Запальничку дати?
Риби є?
Є, є, в нас вже є.
У нас нема і не буде.
Кинулись. Та ти що, в нього цей апарат модний.
Орган?
О, та, та в нього теж крута. Це ж варган.
Світла дуже багато. Взагалі непонятно. Не світи мені в очі, На два дня, і ми вирішуємо, де сьогодні ночувати просто. І я пам'ятаю, що я був в Голубиному. Голубиному. Ми їдемо просто по трасі. Я впізнаю просто в оцей момент рік тому. Чувак, я повертаю в поворот, ми починаємо їздити по селу, звертаємо в найближчий поворот і думаємо, пора когось питатись. Нам їде на зустріч машина. Просто першу машину, яку їде нам на зустріч, ми типу, питаємося: добрий день, а ви не під.
О! Значить, що то?
Як відповісти домашню?
Водички немає. Домашній спірт.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.